Е, Друзі, всіх вітаю! Нарешті приїхали насоси е, від робота Xiaomi. Ось така у нас посилочка була з Китаю. Чекав я її майже, блін, більше місяця, трохи більше місяця. Оці всі речі приїхали за півтора тижня бистро. Силіконовий кабель м'якенький заказав. Ось отак виглядає друга модифікація мого насоса. У мене звичайний будівельний профіль. Тут я взяв, дивіться, отакий здвоєний, щоб не було оцієї колхозної ізоленти. Взяв ось такий м'якенький провод силіконовий. Може, колись і собі перероблю. Заміняються оці провода. У мене якраз був такий перехідник. Отримує людина його в подарунок. Це відомий український блогер е, з риболовлі. Він має дуже велику аудиторію. Замовляв я у нього там запчастини на катушечку. От, і він побачив мій насос і попросив зібрати мені йому такий насос. Хто вгадає, хто саме, що це за людина, що це за блогер, отримує від мене подарунок. Ось, приїхали у нас контролери дві штучки і приїхали двигуни. Ось. Ось так вони виглядають. Ось у нас е, провод живлення буде м'якенький силіконовий. Тому будемо збирати насос. Всі чекали давно це відео, покажу, як саме його зібрати. І, друзі, підтримуйте українців, підтримуйте український контент, підписуйтесь, поставте вподобайки, розкручуйте, допомагайте українцям. Ми повинні бути дружні, як ніколи, допомагати армії. Ось. Чомусь, знаєте, у нас народ такий своєобразний. Ти йому даєш важливу інформацію цікаву, а людям даже за, за твою роботу навіть лень поставити вподобайку. Ну, знаєте, тут таке вже. Ось. <clears throat> Тому е, дивіться наступне відео. Наступне відео буде саме про збірку ось такого насоса. Є повний комплект, е, зарядний пристрій, акумулятор. Наступного разу почну це все собирати, все я вам розкажу і покажу. Тому, якщо вам не складно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім всього найкращого.